Дорогі близнюки, я вас вітаю. Таро-прогноз для вас на вересень місяць. На що звернути увагу, чого очікувати, які події в вересні на вас чекають. І так, перша карта для вас, дорогі близнюки. Можливо, буде те, що ви будете десь доказувати свою сторону, своє бачення. Можливо, буде такий варіант, що от на роботі от у вас, наприклад, декілька проєктів, декілька людей зі своїми проєктами, і от вам потрібно буде доказувати свою правоту, знаєте, як вибороти своє місце під сонцем. Може бути, наприклад, це на роботі пов'язано, може бути в стосунках, в вашому оточенні, тобто можуть бути якісь як або конфлікти, або конкуренція, і де треба вибороти своє місце з-поміж цієї конкуренції. Так, ще одна карта для вас. Можете задумуватись над вашими фінансами, над вашою роботою. Можливо, у вас уже на роботі є якісь конфлікти, конкуренція, і ви задумуєтесь про те, що чи ваше це місце, або чи ваша це робота, або як отримати більше доходу, більше грошей на цій роботі. От, і все-таки ближче до другої половини вересня до вас прийдуть думки, як це можна зробити. Можуть прийти думки, можуть прийти вже безпосередньо пропозиції стосовно вашої роботи. Йдуть пропозиції стосовно нових можливостей для вас. І четверта карта, перепрошую, трійка мечів говорить про те, що можуть бути певні розчарування із-за того, що знову випадає трійка. Трійка – це троє людей. Може бути, що там також вам потрібно буде або боротись за це місце, тому що третя людина ще буде там, і вам треба буде знову докладати зусиль, щоб вибороти ось це, скажімо так, місце під сонцем на шляху до того, щоб здобути все-таки оці нові можливості. От, тому що може бути, знову ж таки, якась конкуренція. Ще одна колода для вас, на що звернути вам увагу у вересні. І так, перша карта. Десятка жезлів, знову ж таки, говорить, що у вас, можливо, оці конфлікти або конкуренція може бути із-за того, що ви звалюєте на себе більше обов'язків, ніж потрібно. Нагружаєте, навантажуєте себе справами більше, ніж це потрібно. От бачите, так як люди тут несуть два таких кошика переповнених, і начебто для двох людей вони аж занадто багато наповнені. І так само у вас, можливо, ви берете на себе роботу, за яку вам не платять, або якісь обов'язки чи відповідальність, за яку вам не доплачують. Тобто порада одразу для вас: відкиньте те, що вам не потрібно на собі тягнути, тому що оце йде важка ноша, яку ви несете, от і вам, знаєте, важко це нести, вам важко взагалі підняти цю важку ношу. І щоб її було легше нести, потрібно відкинути все те, що вам не є важливе, що вам є не потрібне, те, що ви можете не виконувати, та відповідальність чи обов'язки, які ви можете на себе не брати. Так, ще одна карта для вас. Колесо фортуни говорить про те, що можуть бути переміни у вас, можуть бути переміни В плані переїзду, тому що це карта руху, переїзду, переїзду з квартири на квартиру, з міста в місто, там, з країни в іншу країну. Може бути повторення якогось циклу подій, який у вас уже раніше був, тобто щось, що могло у вас бути там на початку літа, на початку весни або на початку цього ж самого часу минулого року. Може бути ще повторення певного циклу подій. Якщо ви знову побачите, що якийсь цикл подій повторюється, важливо на цьому поставити крапку, скажімо так, чому, на причині, чому воно повторюється, бо якщо не поставити крапку, цей цикл може знову і знову у вас повторюватись. Ще одна карта, знову ж таки, трійка кубків. Трійка кубків може нам говорити або про третіх людей у вас, там, у стосунках. Ну, тут нам не стосунки, ну, як варіант може бути і стосунки, але тут говориться нам про третіх людей. Як варіант може бути ще й святкування якесь. І тут ви будете ще вагатись на виборі, тобто між якимось вибором ви будете, між чим і між чим ви будете вибирати. З однієї сторони ви, як жінка, з іншої сторони страх і щось таємне. Може бути, що якщо це дивиться дівчина, то може бути, що у вас може бути як варіант того, що ви можете піти в трикутник і будете вагатись стосовно того, що от ви вже є там заміжня, а з іншої сторони бути у таємних стосунках, або з однієї сторони ви як заміжні, в заміжньому статусі, а з цієї сторони може нам показувати от якийсь страх, якісь переживання, і ви будете із-за цього вагатися. От, тому може бути ще такий варіант. Ще по трійці кубків тут не обов'язково трикутник, щоб ви себе не накручували одразу. Може бути і як святкування, тому що тут люди, які щось святкують. Як варіант для когось це може проігруватись і як святкування, святкування якихось подій. І отут у вас можуть після цього бути ще якісь от вагання, вагання, де ви будете зважувати між одним і між другим. І ще одна колода для вас, що вас очікує в вересні. Отримання нових знань може бути, відкриття якихось нових таємниць, можливо, хтось піде на навчання, буде отримувати нові знання, може для когось відкриються якісь таємниці, щось, що було невідомо, те, що може стосуватися якраз таки ось цих конфліктів, ось цього тягаря важкої ноші, яку ви несли. Знову ж таки, карта місяця тут і тут може нам говорити про певні страхи, про певні переживання. Якщо вони у вас є, вам потрібно їх позбуватися, тому що вони мають здатність матеріалізуватись. Плюс тут можуть бути якісь думки, от саме в пізній час доби про щось можете дуже довго думати, обдумувати, приймати якісь рішення. Але в результаті, що ми тут бачили, карта нових можливостей, що тут карта букет нам говорить про хороші новини, отримання певного результату, отримання хороших новин. Тобто все-таки, от, незважаючи на те, що можуть бути якісь конфлікти, ви отримуєте хороші новини. І от карта сад, я би тут сказала, що Це карта спілкування, карта зустрічей, карта побачень. Може бути все-таки, що тут оці трійки кубків, вони у вас проігруються як все-таки зустрічі з іншими людьми, і вони от більш святкові. Тобто все-таки вони більш святкові. Я більше схиляюсь до того, що це не трикутник, а більш ось такі якісь святкові моменти. Тобто на початку місяця тут можуть бути якісь такі трошки напружені моменти, моменти, де вам може бути важко із-за того, що ви себе чимось навантажуєте. А от кінець місяця, завершення місяця має бути набагато краще. От, багато ще чого може залежати ось тут від вашого вибору, тому дуже добре подумайте, тому що можуть бути качелі, вагання у ось цьому от виборі. Я вам бажаю найпрекраснішого вересня місяця. А якщо вам до вподоби такі відео такого формату, залишайте свій лайк, залишайте коментар під відео. І обов'язково по закінченню місяця буду очікувати на ваш зворотній зв'язок. Дуже цікаво, як у вас проіграється даний розклад. І до зустрічі у нових відео.